Книги «Смак води з отчої криниці. Нариси з історії села Нем'яч». І цю книжку нам представить її авторка і упорядниця пані Леся Гук. Це є директор Тернопільської обласної бібліотеки для молоді, заслужений працівник культури України, ну і, власне, упорядниця книги. Вона живе і працює в Тернополі, але є, власне, вихідцем з того села, про яке пише. Прошу, пані.
Дякую. Доброго дня, шановні учасники конференції. Хочу подякувати організаторам за таку можливість виступити, презентувати наш скромний доробок перед такою поважною аудиторією. Отож, книга «Смак води з отчої криниці» побачила світ у тернопільському видавництві на початку липня цього року і вже 30 липня пройшла її презентація в приміщенні школи села Нем'яч за участю громади села, представників влади, церкви, засобів масової інформації, істориків, краєзнавців, дехто присутній в цьому залі також був на цій презентації, і також відомих вихідців із села. Учасників цього заходу ми розширили завдяки прямій трансляції стріму онлайн із сторінки, яка є офіційна сторінка нашого села «Нем'яч. Цікаві події та факти». І нас дуже тішить, що на сьогоднішній день вже є 9200 переглядів цього відео. Ну і можемо сказати, що нам вдалося зробити резонанс цієї події, і люди зацікавилися книгою. Коротко про задум щодо написання книги. Був він дуже скромний спершу. Ми планували зібрати ті матеріали з історії села, які вже були написані різними людьми в різний час, в процесі їхнього навчання або роботи. Це якісь були реферати, статті, невеличкі дослідження. Але коли ми почали працювати над книгою, то появлялися все нові і нові ідеї і бажання розширити її розділами, спогадами, фотографіями. Зрештою, так працювати над цим, над важливими елементами книги, щоб це видання було цікавим, повноцінним. Про авторів. А і ще, ну, оскільки такий задум був вже більш амбітний, то і завдання стояли перед нами відповідні, і часу потрібно було багато, працювати над книгою 4 роки. Про авторів. Це є авторська колективна праця, і представлю вам авторів. Ну, найперше, це Ігор Букало, всім вам відомий організатор заходу «Молодий історик». І Його шість статей, і нам дуже поталанило із цією молодою людиною. Він дуже багато нас консультував з таких історичних питань, джерел, дат, і давав дуже багато порад, ідей, ну і зрештою ще й на завершення вичитував книгу і допомагав редагувати. Дуже великий вклад його у цю книгу. Наступний автор – це вчитель історії Нем'ячівської школи Марія, Боже, вже й забула, Галаган Марія. Ось, і друга вчителька в минулому української мови і літератури, також школи села Нем'яч, це Ольга Чаплій, яка на сьогодні проживає у Сполучених Штатах Америки. Марія Федоркович, завідувачка Народним домом села Нем'яч в минулому, 40 років вона пропрацювала на цій посаді, зараз на заслуженому відпочинку. Ну і я, як автор і упорядник цієї книги. Такий авторський склад, колектив і результат нашої праці – 347 сторінок друкованого тексту, з якого ви можете почерпнути інформацію про те, звідки походять нем'ячівці, чому село називається Нем'яч, коли зафіксована перша писемна згадка про нього, яких століть сягає історія нашої церкви, як розвивалося духовне і побутове життя наших предків, які лихоліття, падіння і піднесення їм довелося пережити, ну і багато іншого. Книга складається із вісьми розділів, які об'єднують 20 статей, 10 творів усної народної творчості, 14 літературних творів, написаних нашими односельцями, які також у художній формі передають історію краю. Подаємо вступну статтю, перелік використаних джерел, відомості про авторів та більше як 200 світлин із приватних архівів нем'ячівських родин, всіх 15 родин нам надали ці світлини. Ну, ось така статистика наповнення цього видання. Для обкладинки ми використали фотографію нашої криниці, яка знаходиться майже у центрі села. І це є таке найбільш пізнаване місце села і святе місце, тому що тут кожного року на Йордан відбувається великий чин освячення води. Автор цієї світлини – відомий тернопільський фотохудожник. Ну і він нам зробив таку послугу, зробив цю світлину, тому що він також має відношення до нашого села. Він має дружину, уродженку нашого села. Прикрасою книги, вважаємо, так воно і є, є форзац. Форзац, який оздоблений старими фотографіями. Також бачите приємний такий ніжний колір, зелений, це фотографія дуже ранньої весни у Нем'ячі.
Пробудження весни у Нем'ячі. Перша назва книги є символічна «Смак води з отчої криниці». Криниця як оберіг, як символ роду, криниця, яка була завжди, відколи себе пам'ятаємо, і яка невидимим перевеслом поєднує нас із минувшиною. Бо саме біля неї, за переказами, оселилися наші найдавніші предки. І для усіх нас, народжених на цій землі, однаково важливо пити воду з отчої криниці і знати історію свого народу. І в одному, і в іншому є смак і потреби життя, пам'яті, традицій, гордості, співчуття, переосмислення, надії. Цитую із вступної статті. Починаємо розповідь про своє село із фізико-географічної характеристики краю, тому що наша місцевість є дуже мальовничою. Ви чули про ці кордон між двома природніми системами, Вороняки і Товтри, Медобори. Наша місцевість має таку горбистий рельєф, і найвища точка села – це гора Сьомиха, 365 метрів. Наступний такий досить таки об'ємний розділ – це історія села від давнини до сьогодення. І продовжую, ну, цей розділ включає 7 статей, як ви розумієте, про різні історичні періоди. Село Нем'яч має цікаву історію перебування у різних територіальних і адміністративних одиницях. Багато століть наші терени були прикордонням між державами, які захоплювали територію. І у цьому розділі подаємо хронологію приналежності краю до того чи іншого адміністративного територіального устрою. І ця хронологія, на нашу думку, дає загальне бачення, ми даємо це на початку розділу, загальне бачення історичного поступу нашої малої батьківщини та впливу її на розвиток політичних, економічних, культурних та інших чинників. Я перепрошую, я буду читати, щоб скоріше викласти весь матеріал, і трохи буду спішити. Тому якщо трошечки так десь буде, то незручно слухати, то вибачте, будь ласка. Існує чимало версій про заснування села та походження його назви. Ми сьогодні вже чули одну версію від пана Чобота, історика. Ми, аналізуючи ці версії, ссилаємося на ці відкриті джерела і залишаємо читачеві право вибрати для себе ту, яка йому найбільш до вподоби. Ну, є версія, що ми походимо від готів, але хочу таке відкрите запитання до істориків, краєзнавців, які цим питанням вже займалися, а чому ж нас тоді називають татарами?
Але я не історик, дуже такий, може, наївне моє дослідження, воно є в книзі, можна прочитати, я все ж таки доводжу легенду, що ми походимо від татарина Неміча. Я навіть перевіряла в тюрксько поясненні імен тюрксько-татарських є слово, є ім'я Неміч. З плином часу слово змінювалося, Неміч, Немич, Нем'яч, ну, можливо, і так. Але, знову ж таки кажемо, даємо можливість прочитати всі ці версії. Історія Нем'яча нерозривно пов'язана із Підкаменем. І перша писемна згадка про нього датується 1464 роком, коли на урочистій посвяті новозбудованого монастиря у Підкамені було складено акт або так звану фундаційну грамоту, згідно з якої дідич Петро Цендровський передає монастирю села Попівці Нем'яч. Чула від істориків, що є сумнів походження цієї фундаційної грамоти, але й нема спростування, що її не було. У книзі «Географічний словник Королівства Польського і інших земель слов'янських», яка була видана у Варшаві у 19 столітті польською мовою, у сьомому томі описано село Нем'яч. Зокрема, там йдеться про те, що у 1459 році на його території була збудована церква Різдва Пресвятої Богородиці, дослівно дерев'яна, дубова, з округлим куполом всередині, збудована ще у 1459 року, ведлуг запису. Виходячи з цього, можемо говорити, що село Нем'яч було засновано значно раніше цієї дати. Описуючи життя селян до кінця 18 століття, ми послуговувалися такими історичними документами, як актові книги Львівського городського суду, Йосифінська, францисканська метрика, з яких дізнаємося, хто жив у селі, скільки було дворів, скільки поля мали люди, як називалися межі тих нив, які там були, що належали селу Нем'яч, і які податки сплачували люди. Наступна стаття, яка ввійшла у книгу «Село під владою Австрійської імперії», є більш інформативною вже та ілюстрованою. Тут ми подаємо найдавніші світлини, наприклад, мешканці села, які служили австрійському війську, світлини вигляду сільської хати цього періоду, господарчих приміщень. І також досліджуючи саме цей період, ми дізнаємося тут такі цікаві факти, наприклад, з праці Броніслава Сухальського «Рис географічно-статистичний Злочовського okręgu szkolnego», яка видана була в Золочеві в 1885 році польською мовою. Наприклад, що у нашому селі виготовляли полотна, сани, вози, ну, інші села також виготовляли, але от цікаве те, що написано в цій праці. Найперше славиться ця місцевість виготовлення Виготовленням шерстяних кольорових жіночих поясів, так званих крайок, які мають збут на ближніх і дальніх ярмарках та відпустах. До речі, ці нем'ячівські пояси і також ткані запаски і вишиті запаски під час презентації книги, яка відбувалася, ми робили виставку, було дуже цікаво, їх не так вже й багато, але ще є і зберігаються у родинах нем'ячівців. Починаючи з кінця 19-го, початку 20-го століття, опис історичних подій підтверджуємо спогадами старожилів, які розповідають і про те, що передавали їм їхні старші родичі, і про те, що їм самим довелося пережити. Є спогади мешканців Нем'яча 1899 року народження, 19-го, 33-го, 37-го та інших років. Цікавим є документ, який ми досліджували, він зберігається у Державному архіві Тернопільської області, це списки виборців гміни Нем'яч до Сенату Речі Посполитої за 22, 28 та 30 роки. Ці документи є цікавими у багатьох історичних аспектах. Інформація про виборчий округ, до якого належало село, загальна кількість виборців, прізвища, імена, вік, рід занять, відколи живуть у селі, кількість виборців, які проголосували, про складачів списків, начальників гміни та інше. Знайомимо читача із детальним аналізом цього документу, також подаємо світлини печаток гміни села Нем'яч, які можна було, якими були затверджені ці документи, їх можна було побачити, зісканувати. Вигляд печатки гміни села Нем'яч 22-го року та 30-го року. Село у вирі світових війн, евакуація населення, міжвоєнний період, участь мешканців села у воєнних конфліктах, пробудження національної свідомості, будівництво та діяльність хати читальні, діяльність організації «Луговики», радянізація та колективізація краю, національно-визвольні змагання, переслідування, еміграція нем'ячівців, сторінка за сторінкою розкриваємо важке життя селян у буремному ХХ столітті. Окремо зупинюся на статті «Національно-визвольний рух 30-50-х роках ХХ століття». Це я автор цієї статті, довго працювала над нею, хочу зізнатися, що дуже перейнялася цією темою з болем таким, з співчуттям, читала, дізнавалася про ці людські долі і про ту велику жертовність наших односельчан, молодих хлопців, дівчат, патріотів, які знали, що жоден ворог не повинен топтати нашу святу землю, і йшли захищати, боронити, воювати, відвоювати і нашу землю.
І з плином часу втрачено багато інформації, але знаємо про те, що в лавах ОУН-УПА було більше 20 хлопців, чоловіків із села Нем'яч, серед них були і прості стрільці боївок, і станичні, і кущові керівники, і навіть керівники Підкамінського і Бродівського районних проводів ОУН. У статті подаю їх імена, фотографії, які нам вдалося віднайти, біографії, бойовий шлях та обставини їх загибелі, бо майже всі вони віддали своє життя за Україну. Думаю, цікавим для читачів будуть спогади родичів повстанців, які пережили ув'язнення, заслання в Сибір і які розшукували пізніше своїх рідних, про долю яких не знали зовсім нічого, не мали інформації, та як склалося життя тих окремих повстанців, яким вдалося вижити в цій нерівній боротьбі. У статті багато є посилань на праці дослідника Золочівської округи ОУН Михайла Романюка, кандидата історичних наук. Він, зокрема, і встановив, що на теренах Золочівської округи ОУН останній підпільник, наш земляк Василь Дубина на псевдовогник, загинув 20 жовтня 1954 року у селі Нем'яч. Розділ «Історія села від давнини до сьогодення» завершують дві статті: «Село у час колективної господарки 48-91 роки» та «Нем'яч у період становлення незалежної української держави». Це ще буквально церква та сакральне мистецтво. Наступний розділ книги об'єднує три статті: «Історія церкви Різдва Пресвятої Богородиці села Нем'яч», «Пам'ятні хрести та фігури», «Історія місць поховань у селі Нем'яч». Про церкву ви вже чули, я не буду характеризувати. Єдине скажу, що описуємо душпастерів від 1793 року, які служили в нашій парафії, хоча більш така повніша інформація вже з 1839 року, зокрема про отця Теодозія Єфимовича, який був відомий на теренах Західної України своїм громадсько-політичним життям. Цікаві історії дуже щодо будівництва церкви, потім відстояння, ну, без перебільшення героїчне протистояння селян компартійним виконавцям, які хотіли зробити у церкві спортзал. Але відстояли нашу церкву, і вона була відкрита, вона була закрита більше як 28 років, і у 1999 році вона була знову відкрита для богослужінь. Не менш важливий матеріал «Історія місць поховань в селі Нем'яч», адже одним із найцікавіших у мистецькому, історичному, а сьогодні і туристичному плані в селі Нем'яч є місцевий парафіяльний цвинтар. Ну і ці теми розкривав Ігор Букало, дуже цікаво. Також думаю, що зацікавить наших читачів. Історію села творять люди, люди, які живуть, працюють, свій талант, професійні вміння віддають на служіння рідному селу. Вихідці з села відомі, і в книзі згадано дуже багато імен, прізвищ, родин, які жили, працювали, робили свій внесок для розвитку села. Ну і, звичайно, не залишить читача рівнодушним історія школи, історія культурно-просвітницького руху. У селі Нем'яч завжди звучала пісня «Мирні часи і тяжкі лихоліття зігрівала душу, краяла серце». У нашому селі любили грати вистави, організовувати колодки та вечорниці, веселитися на танцювальних площадках, які самі будували, та фестинах. Талановиті нем'ячівці створювали фольклорні колективи з виставами, концертами, гастролювали в навколишніх селах. Ну і як без традицій. Це те, чим ми живемо, на чому виховуємо своїх дітей, що живить нашу душу. Тому у книзі зимова різдвяна обрядовість, святкування Великодня у селі Нем'яч, весілля по-нем'ячівськи та старовинні нем'ячівські страви, а ще усні перекази, сільські бувальщини, давні пісні. Мають нем'ячівці свою особливість, свої родзинки, неповторний колорит та своєрідний дух, у яких переплітаються мудрість, щирість, веселість, правдивість і простота. І цією книгою ми заохочуємо сучасників і майбутнє покоління продовжувати досліджувати та писати історію рідного села. Віримо, що знайдуться небайдужі і будуть уточнювати, розкривати нові факти, зрештою писати про те, що відбувається сьогодні, бо завтра це вже стане історією. Дякую за увагу.